Привіт, друзі! Сьогодні у нас з вами особлива розмова, яка без сумніву торкнеться кожного з вас. Хто з нас не стикався з тим моментом, коли бачиш неймовірну красу, серце починає битися швидше, але стоп, щось стримує? Страх, невпевненість. Саме про це ми і поговоримо, як подолати себе і зробити крок назустріч. По-перше, хлопці, пам'ятайте, немає нічого страшного у тому, щоб підійти та почати розмову. Головне бути собою. Чесно, це працює. Краса – це не бар'єр. Це просто одна з багатьох рис людини. Друге – це ваша посмішка. Вона розбиває лід. Ваша щира посмішка може зробити більше, ніж тисячі слів. Третє. Слухайте. Так, просто слухайте її. Часто ми настільки хвилюємось про те, що скажемо далі, що забуваємо про те, як важливо слухати іншу людину. Це показує, що ви цікавитесь нею як особистістю. Четверте. Спільні інтереси. Знайдіть щось, що вас об'єднує. Це може бути фільм, книга, хобі. Спільні теми для розмови допоможуть вам відчувати себе більш впевнено. І п'яте. Але не за значенням. Будьте впевнені в собі. Ваша впевненість – це ваш магніт. Але пам'ятайте, є велика різниця між впевненістю та зарозумілістю. Перше приваблює, друге відштовхує. Отже, хлопці, запам'ятайте, кожен з нас унікальний. І у кожного є щось, що може привернути увагу іншої людини. Не бійтеся відкриватися світу і пам'ятайте, що відмова – це не кінець світу, це лише крок до знання себе і своїх бажань. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам не просто зустріти когось особливого, але й побудувати міцні, здорові відносини. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і до нових зустрічей!